Ай! Оу! Санта Клаус вже прийшов, на оленях прискакав. Ти себе в кіно знайшов, на екрані це дива. А зима тобі несе фільми, де себе впізнав. Що ж, давай вмикай скоріш, що вмикать кіножурнал. Байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Я так люблю вас, байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Зимовий випуск.
Алло, Вань, то ти прийдеш сьогодні? Ти казав, що зможеш.
Каміло, слухай, сьогодні не зможу, я у бабусі. Треба грядки копати до вечора.
Блін, я за містом, на риболовлі, вибач.
Каміло, слухай, в мене так горло болить, що не можу говорити. Вибач.
Ой, слухай, я сьогодні в танцювальній студії тренуюсь, не вийду, але гарно тобі відсвяткувати.
Алло, та я в магазині з мамою. Тут така черга. Ну точно не сьогодні. Може, завтра. Та тихіше трохи будьте.
Ти пам'ятаєш, що сьогодні ми всі в кафе зустрічаємось? Я печиво взяла.
Вибач, я забула. Зараз вчу уроки, дуже багато завдань. Каміло, ти там не сумуй, добре?
Ну, хоч сама собі зроблю невеличке свято.
Треба, щоб коли вона зайшла, все було красиво.
Я думаю, їй сподобається шоколадний торт. Хотіла взяти рожевий, але це було б вже занадто.
Нам треба сховатися, коли вона зайде.
Може, зробимо вигляд, що нікого немає?
А скільки в нас свічок? Головне, не запалити раніше, бо розтане крем.
Ну що, написати з днем народження із Різдвом? Нормально звучить?
Головне, що вона справді не образила до цього моменту.
То давайте швидше.
Так, зараз уже точно прийде. Я буду на шухері.
А не хвилюйся, ми встигнемо сховатись.
Як тільки побачиш її, кричи. Але якщо це буде точно Каміла.
Ага, а не якийсь там перехожий, зосередься.
Зараз якраз люди гуляють. Будь уважна.
Вона, вона йде. Це точно вона. Ховайтеся. Сорян, то була якась перехожа.
Ксюша, ти нормальна?
Ти нас так налякала.
Я ледве ялинку не перекинув.
Вона ж зовсім не схожа.
Ну реально, наступного разу дивись уважно.
Ну добре, не буду більше поспішати і кричати не буду.
Ну нічого, можу сама посидіти. Вип'ю улюбленого какао з зефірками. Може, вони не забудуть мене привітати у чаті? Ні, я все розумію. Різдво, не лише моє день народження.
Так, стоп! Каміла йде. Сто відсотків. Це точно вона.
Ти впевнена? Бо минулого разу.
Так, це вона. Її куртка, шапка, штани. Це точно вона.
Точно?
Ви, ви це все для мене зробили?
Не буду я взимку грядки копати.
А я ніколи в житті не поїхав би рибалити в грудні.
І з голосом у мене все гаразд.
І на танцях у нас вихідний.
І уроки я не робила. Зимові канікули ж.
І не стояв я ні в якій черзі.
Я вже подумала, що всі про мене забули і буду святкувати сама.
З днем народження!
І з Різдвом!